Сумський національний аграрний університет – це...
Це нескінченність твоїх можливостей!
Величезний кампус!
Із затишним гуртожитком.
Де все необхідне поруч!
Поруч із навчанням.
Щоб займатися наукою.
Технологіями.
На практиці.
На сучасному рівні.
Паралельно з роботою.
Якщо можеш і хочеш.
Капусти. Капусти мало не буває.
Бо СНАУ завжди на висоті.
Це зрозуміють навіть
олені! Це жуйні тварини.
Бо СНАУ – це вау!
Сьогодні, завтра, завжди!